Вітаю, друзі! Надзвичайно цікаві, але місцями тривожні повідомлення надходять із світових ЗМІ щодо позицій наших західних партнерів під час Пригожинського путчу. Я почну з тривожних або поганих новин. Виявляється, під час заколоту Вагнера союзники просили Україну не бити по Росії. Про це повідомляє телеканал Сі Ен Ен. До того, як у суботу керівник Вагнера Євген Пригожин зупинив свій марш на Москву, союзники на різних рівнях зверталися до українських посадовців із застереженням від нанесення ударів по території Росії під час заколоту. Про це повідомив телеканал Сі Ен Ен з посиланням на анонімного західного посадовця, пише «Європейська правда». Занепокоєння полягало в тому, що у разі таких ударів Р Ф розглядатиме Україну і Захід як такі, що допомагають Пригожину і загрожують російському суверенітету. Меседж полягав в тому, щоб не розхитувати човен, сказав посадовець, додавши, що це повідомлення Києву передавали на рівні міністрів закордонних справ, заступників і через послів. Це внутрішня справа Росії, додав посадовець, повторюючи те, що публічно заявляли американські та інші чиновники. Союзники застерігали українців не провокувати ситуацію. Використовуйте можливості на українській території, але не втягуйтеся у внутрішні справи і не завдавайте ударів по наступальних військових об'єктах всередині Росії, сказав співрозмовник телеканалу. Росіяни завжди хотіли довести, що існують загрози російському суверенітету, тому не варто було підживлювати наратив про те, що заколот був ініціативою Заходу, додав посадовець. Ну добре, скажете ви, це інформація від якогось анонімного джерела, джерела, яке передається, транслюється журналістами не Сі Ен Ен. Але ось вам офіційна позиція від а, посадовця Джона Кірбі. США тримали прямий контакт з Р Ф під час заколоту Вагнера. Джон Кірбі. Так називається новина на «Українській правді». США були на прямому зв'язку з Росією під час так званого заколоту П В К «Вагнер», повідомив представник Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. Пряма мова Кірбі. У нас були хороші прямі комунікації з росіянами протягом вихідних. Ми очікуємо, що це зможе тривати і надалі. Ну, а чому б ні?
Зокрема, за словами Кірбі, США хотіла донести до Р Ф два меседжі щодо захисту американських дипломатів і щодо того, що США не причетні до внутрішніх подій в Росії. Він також додав, що США були в курсі подій на ранніх стадіях і залишалися в курсі подій союзниками і партнерами. Щоб переконатися, що ми всі маємо однакову точку зору на це і підходимо до цього з однакових позицій. На уточнююче запитання, чи росіяни реагували в реальному часі на контакти США, Кірбі сказав, нестабільність на Росії – це те, що ми сприймаємо серйозно. І у нас, безумовно, було багато запитань протягом вихідних, як і у вас, про ситуацію на Росії і питання стабільності. І ми мали змогу в режимі реального часу через дипломатичні канали розмовляти з російськими офіційними особами про те, що нас турбує. Водночас Кірбі відмовився ідентифікувати, що саме відбулося на Росії – заколот, спроба перевороту чи збройне повстання. Кірбі закликав не клеїти наклейку на бампер. Кірбі також додав, що наразі немає жодних ознак того, що відбулися якісь зміни в системі командування російськими збройними силами. У мене два запитання щодо цих двох новин. Ми знову, ми знову читаємо повідомлення, які створені нашими союзниками. Ми знову обговорюємо те, що нам рекомендували. І ми не, ніяк не можемо дочекатися того часу, коли засоби, світові засоби масової інформації будуть інші робити новини про те, як Кулеба і Офіс президента розмовляли з нашими союзниками і переконували їх у тому, що потрібно наносити удари по військових об'єктах на території Російської Федерації саме тоді, коли на Росії розгойдується човен і ми спостерігаємо ознаки нестабільності. Але цього ми не читаємо, ми не, не бачимо аргументів, якими оперують наші дипломати і наші політики, і як вони розмовляють з нашими союзниками. Нехай це буде сенсаційно, нехай це буде зухвало і нахабно, нехай Сі Ен Ен і інші виходять з такими великими заголовками, що Зеленський, українці знахабніли, поводять себе ризиковано і наводять аргументи з нашої сторони. Але ми цього не читаємо і не бачимо. Ми постійно тільки обжовуємо і розглядаємо повідомлення сенсаційні, які відходять, виходять з якихось анонімних джерел або від офіційних осіб, як от Джон Кірбі. Друге у мене запитання. А де наша реакція на оці сенсаційні повідомлення? Адже якщо навіть нас ведуть до перемовин, то ми повинні відреагувати на такі, на таку а, інформацію і навести аргументи, що якщо ми хочемо досягнути перемовин і досягнути миру, то не можна досягнути бажаного в умовах стабільності на Російськ... на Росії, в Російській Федерації. Цього не можна. Потрібно розгойдати човен, потрібно примусити росіян сісти за стіл перемовин. А чи наші союзники, вони взагалі як вважають, в умовах душевного спокою і стабільності на Росії ми зможемо досягнути миру, і світ може досягнути миру? Ну, це якийсь, я не знаю, інфантилізм, або ще й навіть іншими словами це все можна назвати. Ну, і я е, перейду до кращої трохи новини. Вона надійшла е, від колишнього посла Сполучених Штатів Америки в Росії Майкла Макфола, який дав свою оцінку е, подіям на Росії. Ось що пише е, Майкл Макфол. З самого початку російського вторгнення в Україну аналітики та офіційні особи заявили, що Путін ніколи не відступить, що йому потрібна рятівна перемога, тобто територія України, аби закінчити війну. Але ось події з Пригожинським путчем повністю спростували це припущення. Путін нібито жорстко висловився у своєму загальнонаціональному зверненні. Він звучав так, наче хоче, хтось готується до великого бою. Путін готується до великого бою. Але зіткнувшись із важким рішенням зупинити найманців Вагнера за допомогою великих сил, сил він дав задню, задній хід. Путін не пішов на загострення, йому не треба вже було рятувати обличчя, щоб оголосити про перемогу, зіткнувшись із можливістю справді програти найманцям Вагнерам, які прийшли до Москви, він просто капітулював.
Урок війни в Україні зрозумілий. Путін швидше за все піде на переговори та закінчить війну, якщо він програє на полі бою. Ті, хто стверджував, що Україна не повинна надати, нападати на Крим через побоювання спровокувати ескалацію, тепер мають переглянути цю гіпотезу. Чим раніше Путін злякається, що програє війну, тим швидше він розпочне переговори. Отже, нібито позиція принципово відрізняється Майкла Макфола від попередніх повідомлень і балансує ситуацію. Але, знову ж таки, що ми читаємо, що ми бачимо? Американці знову таки марять оцими перемовинами. І тут взагалі цікавий висновок: чим раніше Путін злякається, що програє війну, тим швидше він розпочне переговори. Так в тому то і справа, що Путін не злякається, якщо ми доокупуємо Маріуполь чи Бердянськ. Якщо ми навіть виженемо їх всіх з Криму і вийдемо на кордони дев'яносто першого року, Путін від цього не злякається. Путін навіть не злякається від того, якщо ми розіб'ємо всі його війська на окупованих територіях. І у нього залишиться тільки Нацгвардія і так далі. Але зупинимося на кордонах дев'яносто першого року. Ситуація з Пригожиним чітко показує, чого і коли боїться Путін. Коли війська Зе Се У, українські війська чи війська союзників будуть стояти під Москвою або під Кремлем. От тоді тільки Путін злякається. А так Путін не лякається. Неможливо налякати Путіна на окупованих територіях. Це базова річ. І знову ж таки, де реакція наших офіційних осіб на оці всі повідомлення? Вони вже давно, вони вже два-три дні тому фактично опубліковані. Ну, хто ці там свіжіші, що є негативні новини. Вони вчора були, а, а позавчора от з Майкла Макфола була позиція висловлена. Тут кожне речення потребує, в принципі, аналізу і реакцій на такі речі. Злякати Путіна на українській території неможливо. Більше того, сам Майкл Макфол говорить про капітуляцію нібито там Путіна перед Пригожиним, і так він розцінює. Але це зайвий раз говорить про те, що мова йде не про договір і не про угоду, а про капітуляцію. Для того, щоб досягнути від Путіна капітуляції, потрібно стати під стінами Москви, під Кремлем. Тоді тільки можна говорити про якісь речі. Наступний момент, знову ж таки, не можна, не розгойдуючи ситуацію, чогось досягнути. Має бути нестабільність на Росії. Не потрібно цього боятися. Наступна річ, що не Путін – це ключовий момент, який ми повинні донести нашим західним партнерам. Не з Путіном будуть досягатися якісь угоди.
Формалізовані, неформалізовані. Не буде з Путіном взагалі нічого, якщо вони вже так хочуть мати якусь формалізацію. Це важливо розуміти. Скільки б знадобилося часу? Майже півтора року для того, щоб зрозуміти просту річ, банальну річ навіть Майклу Макфолу, що якщо людину б'ють у пах, то вона не думає про збереження свого обличчя, як виглядає він на обличчі. Він передусім дбає про те, щоб його припинили бити, щоб йому не було смертельно боляче. Але для цього потрібно завдавати таких ударів. І це потрібно пояснювати і говорити. Ми знову свій інформаційний простір заповнюємо повідомленнями, створені, ну, в принципі, союзниками, але чужими людьми. А де від нас повідомлення, які б гриміли <laughs> в світових засобах масової інформації? Як не Джон Кірбі, то Майкл Макфол, то ще там, то ще що. Інші, інші там іноземні прізвища. А де наші прізвища? Ми так ніколи не зможемо досягнути ніяких результатів. Перед тим, як діяти, свої дії потрібно пояснювати на найвищому рівні зрозумілими, простими, а найголовніше переконливими тезами, які би розбивали всі інші концепції, тези чи контртези, які надходять і від наших союзників, і від наших ворогів. От у цьому полягає робота взагалі всіх нас. І в тому числі і блогерів, і журналістів, і, безперечно, дипломатів, і посадовців. Оце все, що я <laughs> хотів би сказати, реагуючи на ці дві жахливі новини, які, в принципі, в принципі не вкладаються в голову. Виявляється, ми переживаємо про суверенітет. Більше того, Сполучені Штати Америки, вони, ну, переживають, що про них скажуть. Хто скаже, от <laughs> просто хто скаже, чого вони бояться. Вони бояться, що про них щось погано подумають, бо вони, не, значить, підтримали злочинця Пригожина проти іншого злочинця, який вже визнаний злочинцем. Суд, Гаазький суд визнав злочинцем. Що в головах у цих людей і про що вони говорять, ну, взагалі складно сказати. Але має бути це все підкреслено, і публікації від наших авторів повинні заповнювати світові засоби масової інформації. На цьому у мене все. Це мій такий короткий коментар на ці всі події і новини. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Завжди підкреслюю, що це надзвичайно важливо. До побачення, до наступних зустрічей.